Так.
Ви сьогодні забираєте таку свою покупку, дуже, як на нас, корисна і яка допоможе вам ще покращити більше стан свого здоров'я. Скажіть, будь ласка, чому ви прийняли таке рішення придбати собі?
Ну, я вирішила так, інвестувати в своє здоров'я, це по-перше. По-друге, так як я хворію, і вже давно хворію, я на групі. От, і вже, знаєте, ці аптеки трохи задовбали. Туди не заростає тропа в ті аптеки. Не вистачає навіть пенсії, щоб, так сказати, себе вже пролікувати, хоча б для того, щоб ну, обезболити те, що болить. А хто знає, що таке ревматоїдний артроз, то це ви розумієте. Це і погода, все впливає. І рух лишній, і навантаження. А так як я маю лишню вагу, і так як ще й в мене низький тиск, і сердечна недостаточність, крім цього всього. Що мене поразило, вам зараз скажу. Поразило мене, по-перше, те, що, походивши сюди буквально 3 неділі, у мене змінився тиск, який був 90 на 60. Я випивала по три чашки кави, щоб хоча б трохи серцебиття, бо 65, хоча б підняти його до 70. Після трьох чашок у мене тиск ставав десь так примерно 110 на 72, отако десь. Мене поразило те, що я, походивши сюди 3 неділі, тиск у мене на даний момент 128, от почуйте, на 78-79. Я коли вдома перемірила, я ще раз передумала, мабуть, що спортилось. Пішла в Копієчку, купила чотири батарейки, <laughs> думаю, поміняю, мабуть, щось глючить він. Знов поміряла, та ні. Ну, не може ж бути весь час одний й той ж самий, ну, там різниця буквально в одну чи в дві одиниці. Тобто мене це дуже поразило. І ще одне. <clears throat> І всім рекомендую на виходні дні брати як опробування додому.
В оренду, так?
Да, в оренду. Ви побачите, ви, ну, в кого яка що болить, туди лягати, прикладати. Мені дуже ще сподобалось, що його така функціональна дія дуже велика.
Багатофункціональність.
Да. Якщо ви подивитесь ось на цей плакат, це ж не тільки на плечі його можна накидати, ну, на поясницю, на позвоночник, на ноги, на коліна, обгортати лікті, груди, ну що в кого болить, як то каже, хто кашляє, в кого бронхи там. От мене це дуже поразило, ну, наприклад, да? Ну, не тільки це, ну, і другі прибори, скажімо, мають свою дію і ефектність, але саме оцей коврик, оцей МН100, да. Мене це поразило. І я вирішила, ну що, буду інвестувати і когось піднімати.
Аптеки, да?
Аптеки, да. Думаю, треба вже себе піднімати. Кінець кінцем.
Скажіть за сауну, за піт.
А, та да. По-перше, я багато років, ну це я ніколи не знала, що таке піт.
І все время, ну, мене це дивувало, як це люди потіють. От.
Ви ходили з дівчатами в сауну, да?
Ходили ми в ту сауну і не один раз. Це було тільки одна дія. Я сиділа з ними разом, пила тільки чай. Тому що вони питались мене якось нагрівати, на ті полки мене там тягли, потім оттуда стягували, бо серце чуть не стало. От, кидали мене в басейн, били мене тим віником. Коротше, ні одної каплі пота, єдине, що тако під носом дві росини і тут під оком. Все. От, я не потіла. Коли мене тут прогріли, ви розумієте, я стала мокра, то
Прогріли, це було сауна, да?
Да,
Була показова така зроблена Процедура.
Ви розумієте?
І що?
Да, мене Це настільки здивувало, як це так, лежачи на тапчані, я Та да, на килимі, на тому всьому накрили мене, да, ноги стали гарячі, по-перше.
Але ж на килимі ще.
По-друге, я прогрілася і з мене почала виходити почав піт. Це взагалі для мене було таке здивування, як, ви знаєте, як комета з неба, наче впала, <laughs> чесно вам скажу. От, і я,
Ви така добренько були мокрі.
Та да, і ви знаєте, я прийшла ще додому, то таке враження, що треба було викручувати ще ту простині, що на мені одежа була вся мокра.
Мгм.
Таке, як що вроді я з-під душа вийшла. А що таке людина не потіє? Це значить, не працюють фільтри, не працюють почки, ну і вся лімфатична система не працює, це застій всередині, це отьоки, це запалення.
Угу.
Ну я розумію, тому що вже скільки років хворію, то я вже знаю, як кажуть, всі симптоми цих захворювань в собі, по-перше.
Угу.
А так ще як хто інтернет подивиться, то, боже, думаєш, як ці люди взагалі живуть? Ну як жити, коли людина живе постійно з хронічними хворобами? До речі, ми це самі винуваті. Ну, ми йдемо, заліковуємо, обезболюємо. Лікування як такого, воно діє буквально там, цього лікування діє місяць-два від сили, а далі все йде повтор. Тобто симптоми нікуди не діваються, запалення як остається, хронічна хвороба, так як була в організмі, так вона і лишається. І ми просто себе травимо медикаментами і все.
Угу. Угу.
От я й вирішила, інвестую в собі. От.
Оленка, а скільки ви зараз на даний момент з нами в салоні?
Ну, це вже 3 неділі точно пройшло, це вже четверта неділя.
Угу. Четверта неділя.
Да.
І отак, по вашим симптомам, що ще таке ви відчули? Які покращення, полегшення?
Ну, відчула, по-перше, більше енергії якби появилося.
Угу.
Від вас іду, я вже так ногу не тягну. Ну, я хочу продовжувати й вдома, і вечором, як кажуть, лягти, прогрітися ночі, лежати на цьому килимку, на ці накидки.
Угу.
Ну, в такому плані, ну чого ж його собі відказувати.
Угу.
І побачу далі результати, потім прийду вам розкажу.
Молодець, скажіть, будь ласка, а ну от з грошима завжди проблема, де їх знайти. Багато людей кажуть, та де ж зараз цей час?
Ну, то в мене ж два сини.
А, так.
Два сини, вони мені допомогли, навіть і зуби, коли я ставила, допомогли, дали мені 50 тисяч. І цей раз сказала, що мені потрібно, так само дали мені. Ну, якось так.
Слава Богу, гарні діти і допомога є.
Да.
Але не всім так везе, да, по життю. І скажіть, от ваше таке побажання для всіх наших і відвідувачів, і загалом українців.
У мене таке побажання для всіх. Для себе нічого не шкодуйте. У нас якби мало вже осталося того життя. Ми більше життя вже прожили. Кожен більше піввіку прожив. Що вже шкодувати? Кому шкодувати? Полюбіть себе і не шкодуйте для себе. Приобретайте оборудовання, лікуйтеся вдома і будьте здорові.
Дякую.